Представники Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки проводять зустрічі з учнями старших класів та студентами коледжів області. Метою зустрічей є підвищення престижу військової служби та інформування щодо переваг отримання освіти у вищих військових навчальних закладах. Проте це лише один з напрямків роботи. Військові з багатим бойовим досвідом знайомлять молодь з сучасними екіпіровкою та зброєю, які використовують сьогодні наші Збройні сили. Бронежилети різних класів, балістичні окуляри, захисні шоломи, наколінники – все це можна і роздивитися, і навіть приміряти. Особливо цікавими для аудиторії є теоретичні курси, де людей знайомлять з навичками, які під час війни корисні і для військових, і для цивільних. Це мінно-вибухова безпека та тактична медицина. Досвідчені військові з реальним бойовим досвідом демонструють макети різних вибухонебезпечних предметів – міни, снаряди, гранати, касетні боєприпаси та розповідають про основні заходи безпеки, яких необхідно дотримуватись при їх виявленні. Бойові медики розповідають про особливості надання медичної допомоги в зоні бойових дій та діляться досвідом щодо поводження з пораненими та травмованими. Особливо цікавим для глядачів завжди є виступ спеціалістів з керування дронами. Вони знайомлять з особливостями застосування цього виду озброєння і навіть дають змогу бажаючим спробувати себе в ролі пілота. Ну і незмінне захоплення викликають виступи військового оркестру оперативного командування «Схід». Ці хлопці грають не лише марші, а й майстерно виконують твори з різних музичних жанрів.